Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 1 по 3 лютого. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Потепління йде в нашу країну за планом, і це хороша новина. Але є ще одні погодні дані, які мають не надто позитивний характер. Разом з підвищенням температури повітря в усі регіони України прийдуть огидні і холодні дощі, а на додачу до них в частині областей випаде мокрий сніг. 1, 2 і 3 лютого сила магнітної активності буде на рівні 2 балів, що є зовсім невідчутним рівнем, тому хвилюватись, що болітиме голова, не варто. Зараз я максимально детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з 1 по 3 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, 1 лютого. Північ на Сумщині і Чернігівщині вдень від 1 до 3 градусів тепла, вночі мінус 2, мінус 4. В Житомирській і Київській областях, а також в Києві. В світлі години доби буде від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, в темні від мінус 1 до мінус 3. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі і на Кримському півострові вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 5 до плюс 7 градусів, нічна від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть від 7 до 9 градусів вище нуля, в темні мінус 1, мінус 3.
Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і у Львівській області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. В Чернівецькій, Хмельницькій, Закарпатській, Тернопільській і Івано-Франківській областях вдень від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В усіх областях західного регіону України збережеться хмарна з проясненнями погода і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській і Луганській областях вдень буде плюс 1, плюс 3, вночі від 0 до 3 градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в темні від 0 до мінус 2. В Маріуполі вдень від плюс 2 до плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, в нічні від 0 до мінус 2. На півдні Кіровоградщини вдень від 6 до 8 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів морозу. На Полтавщині і Вінниччині денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів вище нуля, нічна мінус 1, мінус 4. В Черкаській області вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 0 до мінус 2 градусів. В усіх областях центрального регіону України 1 лютого буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Магнітних бурь 1 лютого не буде. Сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень. П'ятниця, 2 лютого, північ в Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна від 0 до мінус 2. На Житомирщині і в Київській області, а також в самій столиці в світлі години доби буде від 2 до 5 градусів з позначкою плюс, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Хмарно з проясненнями, невеликий дощ та мокрий сніг. В усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Південь на Херсонщині і Миколаївщині синоптики прогнозують від плюс 6 до плюс 8 градусів в денний час, від 0 до мінус 2 в нічний. На Запоріжжі вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Криму, а також на Одещині денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна від 0 до 3 градусів з позначкою плюс. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 7 до 9 градусів тепла, в темні плюс 3, плюс 1. Хмарно з проясненнями і невеликий дощ в усіх без виключень частинах південного регіону нашої країни. А в Запорізькій області на додачу до дощу випаде мокрий сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід у Рівненській і Закарпатській областях вдень від плюс 2 до плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Волинській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях. В світлі години доби від 3 до 5 градусів тепла, в темні від мінус 1 до мінус 2. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями, невеликий дощ та мокрий сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень і вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Луганській області термометри покажуть плюс 1, плюс 3 в денний час, від 0 до плюс 2 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють світлі години доби від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. Невеликий мокрий сніг очікується в усіх східних областях. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, в нічні від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 1 до 3 градусів тепла. На Полтавщині в денний і нічний час від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. У Дніпропетровській і Черкаській областях в світлі години від плюс 2 до плюс 5, в темні від 1 градусу морозу до 2 градусів тепла. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується в усіх без винятку областях центрального регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. 2 лютого сила магнітної активності сягатиме 2 балів, що є зовсім невідчутним рівнем.
Субота, 3 лютого, північ. В Чернігівській і Сумській областях вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 0 до мінус 2. В Житомирській області в денний час плюс 4, плюс 6, в нічний плюс 1, мінус 1. На Київщині і в Києві в світлі години доби буде від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Мокрий сніг завітає в гості до мешканців Сумської і Чернігівської областей. На Житомирщині і Київщині на додачу до мокрого снігу литиме доволі сильний дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Херсонщині і Миколаївщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 9 градусів, нічна від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 7 до 9 градусів вище нуля, в темні від 0 до 2 градусів тепла. В Запорізькій області вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до плюс 2. В Криму в денний час буде від 7 до 9 градусів тепла, в нічний плюс 3, плюс 1. Дощ та мокрий сніг очікується на Запоріжжі, в Одеській, Херсонській і Миколаївській областях, а також в Криму. Снігу не буде, лише невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна від мінус 1 до плюс 2. В Рівненській, Хмельницькій і Закарпатській областях вдень від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, вночі від 1 градусу морозу до 2 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України литиме дощ, лише на Закарпатті буде хмарно і без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Луганщині вдень буде від 0 до плюс 2, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 1 до 3 градусів тепла, в темні від 0 до 2 градусів морозу. В Маріуполі вдень від плюс 2 до плюс 4, вночі мінус 1, плюс 1 градус. Мокрий сніг варто чекати на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Центр на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, в нічні від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини вдень від 5 до 7 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Дніпропетровщині денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів вище нуля, нічна плюс 1 мінус 1. В Черкаській області вдень плюс 3 плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Полтавщині в денний і нічний час термометри покажуть від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В усіх областях центрального регіону України 3 лютого очікується дощ з мокрим снігом. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 3 лютого буде в спокої. Сила магнітної активності сягатиме 2 балів, що є невідчутним рівнем. Шановні глядачі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.